Так, добрий день всім. Дуже радий бачити такий широкий загал наших шановних школярів, моїх колег. За те, що сьогодні до нас завітали. Чесно кажучи, дуже важливо, на мій погляд, і це є дуже важливим кроком для того, щоб встановлювати співпрацю саме в рамках ну, співпраці з майбутніми нашими студентами і з майбутніми IT-спеціалістами, адже ви є майбутнім України, і особливо зараз такі тяжкі для нас часи, IT-напрямок, він є надзвичайно важливим. І є маса спеціальностей в цьому напрямку, в якому ви можете себе реалізувати. І я переконаний, ви будете корисні як для нашої держави, так і будете розвиватися в тому напрямку, в якому вам подобається і в якому ви відчуваєте себе, ну, можете реалізувати свої здібності. Насправді, кафедра в нас, яку я очолюю, це кафедра інформаційних систем та технологій факультету інформаційних технологій.
О, почему? Тільки по-англійськи балакає.
Вона молода, кафедрі всього 4 роки, але кафедра буде 5, так? І кафедра інтенсивно розвивається за цей час, і напрямок той, яким ми займаємося, це напрямок інтернет речей. Дуже цікавий напрямок через те, що він вміщує в себе дуже багато знань із різних галузей. І якщо ви зараз підходите, власне, до такого часу, коли ви почнете визначатися, те, ким ви хочете стати, в якому напрямку ви хочете працювати. І якщо ви маєте, наприклад, вам подобається математика, ви можете здійснювати розрахунки, маєте аналітичні здібності, то ви можете застосувати, наприклад, в Data Science, в аналітиці даних. Якщо ви, наприклад, вам подобається творча робота, ви можете гарно зображати дані, їх аналізувати, то якраз напрямок візуалізації вам підійде. Якщо ви любите займатися апаратною частиною, то, безумовно, це електроніка, це електротехніка, це інтернет речей, який теж містить значну частину з апаратної частини, але це є поєднання також із програмною частиною. Тому програмування теж є надзвичайно важливим вашим навиком. І це те, що має знати кожний спеціаліст, На певному рівні. Ну, але ж ці питання, які ви перед собою зараз будете ставити, ви маєте їх для себе твердо вирішити, і вони насправді надзвичайно важливі, тому що той напрямок, який ви обираєте, він ну, дозволить вам реалізуватися. Головне, щоб те, що ви оберете, вам дійсно подобалося. Це ключовий момент. Якщо буде вам подобатись те, чим ви займаєтесь, то в будь-якому разі це зробить вас успішними. Я хочу кілька слів розказати про тему моя, яку я сьогодні запланував, це розказати про наукову частину роботи нашої кафедри і те, якими проєктами ми займаємося, як українськими, так і міжнародними, зокрема в напрямку інтернету речей. Наукові самі проекти, вони розподіляються на наукові проекти та освітні проекти. І там, і там є частина науки, але загалом вони мають певну мету, певну ціль. Серед таких проєктів, які я коротенько хочу зачепити, якими, ну, займаються співробітники нашої кафедри, і я в тому числі, це ті, які стосуються інтернету речей, це, наприклад, напрямок створення систем автоматизації, систем каршерінгу, потім систем для вибору співробітників і організації різного роду проєктів і колективів, зокрема для IT-компаній. Ми працюємо інтенсивно над створенням бази для надання і консультативних послуг в сфері IT, і також реалізуємо проекти міжнародного характеру, такі як, зокрема, проекти типу Еразмуса. Вони в нас є, теж розподіляються на кілька типів. Деякий тип розрахований на студентів, і в нас студенти інтенсивно використовують цю можливість для академічної мобільності. У нас студенти подорожують в різні країни світу. У нас останнім часом популярним напрямком є Іспанія, Австрія, Німеччина. Вони приїжджають звідти з новими знаннями і, відповідно, і постійно цей процес є неперервним. Це ті можливості, які надає університет в рамках академічної мобільності. Але є ще такий тип програми Erasmus, проєктів Erasmus, це Erasmus K2, який розрахований якраз на створення консорціумів з університетів, як українських, так і європейських, для реалізації певних освітніх цілей. Ну і, власне, одним із таких, вже в другий проект, в якому ми беремо участь, Erasmusа, називається він Деконфра. В цьому проекті університет Шевченка є координатором українським, координатор європейський в цьому університеті, в цьому консорціумі це Литовський університет Магнуса Великого. Ну і в нашому консорціумі є також польський університет, австрійський університет і інші університети і організації європейські, зокрема IT-компанії, які, власне, є, як виступають в якості учасника, так і є стейкхолдером для результатів цього проекту. Одним із виконавців цього проекту також є Українська асоціація IT-професіоналів, і, власне, на її базі і на базі нашого університету зараз створено офіс, цифровий офіс, в якому вміщено ряд курсів, які реалізовані в вигляді модулів, які, відповідно, проходять наші цільові аудиторії навчання. Тобто цими цільовими аудиторіями в нас є вчителі, українські вчителі, а також вчителі закладів професійної освіти, а також, маючи бажання, можуть долучатися до цього викладачі університетів. Також ми долучаємо різні особливі цільові групи, такі як ветеранів антитерористичної операції або ООС, також долучаємо безробітних людей, які змінюють, перекваліфіковуються і змінюють напрямок діяльності. Ми раді вітати в цьому проєкті. На базі нашої кафедри створено офіс цифрових компетентностей, який координує діяльність інших по іншим університетам в Україні. На базі цього офісу розміщений сервер, власне, який обслуговується і який надає можливість проходження тестування в напрямку, який може бути цікавий для учасників цього проекту. Безумовно, ми також відкриті в цьому плані і для учасників, і для школярів в тому числі. І тому важливо, що якщо вам, наприклад, захочеться або ви будете мати бажання пройти певний з цих курсів, то, звісно, що ви маєте зголоситися, власне, і надати цю інформацію для, мабуть, для Юліани, і або якимось чином ми спробуємо скоординуватися так, щоб вас можна було до відповідного модуля підключити. Модуль кожний триває має певний обсяг завдань, тестів, які необхідно виконувати. Побудований в вигляді, він повністю дистанційний, має лекційний матеріал, певний практичний матеріал, який ви виконуєте. Ну і за результатами є фінальне тестування. В разі його успішного складання ви отримуєте сертифікат про проходження відповідного курсу. Ну і відповідно цей сертифікат, ну, на мій погляд, є важливим, тому що він власне підтримується і є під егідою Європейської комісії, яка цей проект підтримує. І, безумовно, ну, принаймні, він є певним відображенням того рівня знань, які ви отримали, проходячи відповідний курс. В рамках цього проекту створено офіс, крім Офісу цифрових компетентностей, це Національна цифрова коаліція. Вона координує ті основні концепції з розвитку цифрової освіти за кордоном в Європі, в європейських країнах, і переносить, враховуючи наш український досвід, це на українські реалії. З початком і ковіда, і зараз з початком війни всі ці процеси, вони занадто ускладнилися, але завдяки тому, що власне система ця розміщена дистанційно, нею може користуватися будь-хто, і, звісно, хто має доступ, і загалом не потрібна особиста присутність в офісі цифрових компетентностей для складання відповідного тестування. Також хочу, власне, зазначити, що цей проект, він вже підходить до фінальної версії, і ті тести, ті модулі, які зараз є доступними, вони в нас проходять пілотну, вони є в пілотній версії, тобто вони проходять зараз тестування і, ну, мають відповідні певні, можливо, недоліки. Деякі модулі там повноцінно функціонують і виконуються, деякі мають певні недоліки і доопрацьовуються, але більшість тих модулів, які можуть бути запропоновані, вони працюють і можна до них буде підключатися. Деякі із модулів створені нами, нашим університетом, деякі створені учасниками нашого консорціуму, це Чернівецький національний університет імені Федьковича, це університет Харківський політехнічний інститут, це Харківський університет радіоелектроніки, Це Донецький національний технічний університет, він зараз переміщений, здається, в Рівне або в Луцьк. Ось, і ще ряд учасників, які долучаються до цього процесу і виконують свою частину роботи. Так, ну і відповідно, власне, про ті модулі, які в нас є, можете зайти, або можу я вам зараз, якщо тут є чат, що він для мене відкритий в чаті, я зараз напишу, як називається наш сайт, на якому ви можете зайти, подивитися. Власне, самі модулі, вони будуть закриті для доступу, зрозуміло. Але якщо вам щось із того буде цікаво, то ви можете, відповідно, сказати. Ось я надсилаю в чаті, можете зайти подивитися. Коротенько, що в нас тут є? Це загалом модуль, ну, який постійно обирається, він найпростішого рівня. Це основи IT, перший модуль. Далі основи Online Essential, основи роботи в інтернеті, робота з обробкою текстової інформації, це, ну, грубо кажучи, Word. Так, далі робота з таблицями, створення презентацій, доволі цікавий курс. Мені здається, що він, ну, якраз саме може бути для вас. Це перший модуль, п'ятий модуль цікавий, тому що, ну, навики роботи з презентаціями, вони однозначно для вас важливі. Ви ж розумієте, що рівень роботи набагато вище оцінюється і краще зразу підвищується, якщо презентація, яку ви даєте, вона якраз вміщує ті основні, так, точки, основні елементи, які важливі для аудиторії, для якої ви цю презентацію виконуєте. Далі робота з базами даних, IT Security, online collaboration, так, робота з цифровими зображеннями, редагування, web print, web editing, project planning. Ну, це вже досить серйозні курси. Мені здається, що тут є, можливо, будуть складності у вас. Ну, але також є ще ряд, ну, тут всього їх, зараз скажу, 22 курса, тому зрозуміло, що Advanced Word, Advanced Excel, Database і так далі, то вже не вашого рівня, але, ну, перші відповідно модулі можна проглянути. Ну, власне, що є виходом, власне, з цього і чому саме в такому форматі це реалізується, це проект, він підтримується Міністерством цифрової інформації і цифрової трансформації, і, власне, за підтримки міністерства наразі створено, так, і проводить документальну підтвердження Так звані ну, пакети, які або так звані рамки, які визначають основні компетентності цифрові для різних категорій громадян, окремо для громадян, які не залучені в освітніх процесах, тобто не є вчителями-викладачами, окремо для вчителів, для які, відповідно, певні компетентності вони максимально розкриваються. Ну і, власне, ці рамки, вони функціонують наразі в кожній європейській країні, країні Європейського Союзу. Ну і є загальна рамка, яка покриває весь Європейський Союз і яка певним чином адаптується до тих реалій, які виникають з часом, власне, зокрема на основі даних Євростата про ті зміни статистичні, які відбуваються внаслідок володіння або неволодіння певними цифровими компетентностями в громадян Європейського Союзу. Насправді, володіння цифровими компетентностями на рівні держави має контролюватися, і як раніше, там років 10 тому, був цей процес, він доволі інертним. Тобто, ну, наприклад, ви не володієте інтернет-банкінгом, ну нічого страшного, ви можете прийти в банк і вас будуть обслуговувати, так, або якісь, ну, на такому рівні все це було досить повільно змінювалося. Але з часом в деяких країн виникли потреби максимально переведення все в цифровий формат. Зокрема, в Швеції і в Норвегії, в скандинавських країнах ставилося питання про те, що друкувати гроші немає потреб, тому що, ну, в принципі, всі розрахунки вони здійснюються онлайн або за допомогою платіжних карт, то або віртуально, так, тому краще в нас будуть тільки віртуальні кошти. Але виявилося, що повний перехід до такого є неможливий через те, що є ряд, певна категорія людей, зокрема старшого віку, які там живуть в якихось віддалених місцевостях, які не користуються комп'ютером. Відповідно, вони не мають того навика для користування віртуальними грішми. Через те, часом, звісно, що власне держава витрачає кошти на те, щоби ці люди вони освоювали відповідні навички. Ну, але згодом дійшли висновку до того, що цифровізація, вона має йти більш агресивно, мається на увазі в хорошому сенсі агресивно, в сенсі тому, що треба максимально більшу кількість людей залучати до засвоєння елементарних цифрових навичок. Ну і, власне, оті проекти і створення тих рамок, які зараз функціонують в Європейському Союзі і які поширюються і на країни-партнери Європейського Союзу, вони є надзвичайно важливими далі для розвитку взагалі нашої співпраці, розвитку цифрового співтовариства в майбутньому.